Хочу показати, скільки за вечір спалюю деревини. Ну, от, починаючи, грубо кажучи, з кінця жовтня. Я такий вечірній ритуал з розпалювання каміна і спалювання певної кількості дров. Дивіться. Така от сумка. Переноска для дров, бачите, різної фракції. Тут зараз дуб і акація. Ясен був, я його весь випалив. Він мені дуже подобався. В його горінні. Ось зараз покажу. Отак от. Оп. Щас, скільки у нас тут старувалось. Давай, показуй. Давай. Перевантажилось. О, така. 15 кілограм дров. За вечір. В середньому десь 5-6 годин горіння. Тобто камін, хороші якісні дрова. Камін обладнаний автоматикою. Дякуючи цьому, ми могли економити на обігріві і отримувати багато тепла від каміну.